Кожен постраждалий внаслідок підриву росіянами Каховської ГЕС може отримати одноразову грошову допомогу від держави. Для цього уряд 19 червня 2023 року прийняв відповідну постанову. В Коростенській громаді мають право на виплату цієї допомоги 46 внутрішньо переміщених осіб.
Відповідно цієї постанови право мали на отримання цієї компенсації особи, які перемістилися лише після підриву цієї ГЕС. Потім уряд прийняв нову постанову, тобто вніс зміни 7 липня, відповідно до якої право на отримання цієї компенсації мають постраждалі, які проживали, зареєстровані на території Миколаївської та Херсонської областей. Розмір компенсації 5 тисяч гривень. Має право на цю компенсацію кожний член родини. І дітки, і дорослі. Ми промоніторили тих людей, які в нас перебувають на обліку, перезвонили, зателефонували, повідомили, що вони мають право звернутися, що внесено зміну в постанову Кабінету міністрів України. Вони звернулись і якби оформили. І на сьогодні і надалі приходять люди, бо є такі, що тільки приїжджають, є такі, що змінюють місце проживання. І ми надалі продовжуємо оформлювати цю виплату.
Допомога є одноразовою. Подати заяву на отримання коштів у розмірі 5 тисяч гривень на одну особу можна у будь-якому управлінні праці соціального захисту. Звернутися з заявою до органів соцзахисту необхідно до 31 жовтня 2023 року.
Які потрібно здавати документи? Це мати при собі оригінал паспортів, кодів, свідоцтв про народження діток і рахунок банку для виплати цих коштів. Є перелік банків, це 11 банків, на які можна нараховувати кошти. Можна і з почтою трішки проблема. Чому? Людина проживає, наприклад, в місті Коростені, звертається, проводиться нарахування ці виплати на почтове відділення. Почтальйон буде приносити за адресою реєстрації цієї особи, розумієте, і вона не зможе отримати кошти, тому краще на рахуночок банку.
Нагадаємо, сума прямих збитків, спричинених підривом Каховської ГЕС, вже складає щонайменше 2 мільярди доларів. Житловий фонд постраждав у 80 населених пунктах. 49 населених пунктів підтопило у Херсонській області і 31 у Миколаївській. Збитки від екологічної катастрофи і досі підраховують.